Привіт, друзі! <clears throat> Вибачаю за голос, трошки приболів. Е, ну що ж, е, настав час, будемо знову підживлювати малинку. Е, сьогодні будемо підживлювати вимпел два. Ось нам приїхало кілька упаковочок і Оракул мультикомплекс. Це не він. Де вам показати? Ось такий вам оракул мультикомплексом. Ось. Цими двома препаратами більше сьогодні нічого не будемо давати. Вимпел даємо для росту молодняка. Оракул мультикомплекс даємо для ягоди. Ну що ж, давайте їдемо заправлятися. Далі все розкажу, покажу. В попередньому відео я обіцяв, будемо давати підживу. Підживу ми не давали, <clears throat> так як чекали дощика. Так як дощик обіцяли через день. І так він з кожним днем він все посовувався, посовувався, і до цієї пори так і дощику не було. Так що ми не окроплювались, але якби виходить, одне окроплення пропустили. Так, друзі, підживу можна робити і на літню малину, і на осінню. Різниці немає. Даємо обидва препарата. Можна не боятися. Воно для всі підживи, що ми виставляємо, всі можна давати і на літо, і на осінь. Ну, на ремонтантні сорта і на літні сорта. Так що так. То ви в коментарях часто запитуєте, чи можна осінню кропити такими препаратами, то я вам говорю, так, можна. Кропимо ми, друзі, ввечері, щоб бджілки вже поховалися, щоб нам би потім ніхто не казав би, що ми травимо чи ще щось. У нас, звісно, таких випадків немає, але бачу дуже часто, що людей за цього суперечки виходять. А ми кропимо тоді, коли положено, і, і все добре. От зараз у нас вже начало десятого. Ми збираємося кропити малинку. Начало десятого вечора. І сьогодні в нас восьме червня.
Махай. Ні, махай рукою. Привіт!
Давай, ще цю.
Так, перед використанням обов'язково потрібно забовтати, чи то у вас п'ятилітрова, чи літрова, чи десятилітрова каністерка. Всі треба яди бовтати перед використанням.
Ем, Те ми татом набираємо дідушкам бочку набираємо. І так те ми татом тележкою приїхати. Бо, ем, треба кропити. Ой. Я там тато
Підживлювати малину.
підживити. І так будемо, буде малина рости. Все.